Бо ви сьогодні сказали, і я мушу до цього повернутися, що представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» напали на провладного кандидата Галину Герегу з ножем. Так я вам хочу сказати, що це є прямий наклеп. І я маю докази. Мені відразу в студію зателефонував Андрій Іллєнко, який бореться із провладним кандидатом Галиною Герегою шляхом зустрічей з виборцями.
А мне позвонила Галина Герега.
А я маю відео, яке сьогодні підтверджує, дозвольте мені показати, тендітна дівчина, 19-річна, журналістка, підійшла до провладного кандидата Галини Гереги з запитанням.
И что? Видео ничего не отражает. А журналистка какого издания?
Журналістка Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яке є передплатним виданням.
Ну,
Немає значення, в мене є відео. Ця журналістка, товариство, уявіть собі, підходить з запитанням елементарним, чому Галина Герега, використовуючи адміністративний ресурс, агітує у школах, що законом заборонено. Налітають п'ятеро здоровезних чоловіків, починають ламати руки. Це є на відео, я зараз покажу, Савік, я дуже прошу, щоб ви це показали. Починають гамселити її, розбивають камеру, після цього викликають «Беркут» і, зрозумівши, що вони зробили, зі свободою слова, в тому числі, журналісткою, пишуть скаргу про те, що ця тендітна дівчина погрожувала їм ножем. Уявіть собі, сьогодні це може пролунати в ефірі, і нас звинуватять у тому, що, бачите, Галина Герега сьогодні веде найбрутальнішу виборчу кампанію на своєму окрузі.
смотрите.
Сьогодні вона насилає на кожну зустріч Андрія Іллєнка своїх здоровезних чоловіків, які в п'яному, нетверезому вигляді погрожують людям, заважають проводити зустрічі з виборцями, зривають зустрічі.
Я могу вам сказать такую вещь.
Вона сьогодні підкуповує виборців лавочками, пайками, гречкою. І сьогодні за це ніхто не несе ніякої покарання.
Вот смотрите, вот это, Игорь, это ваше слово против...
Тоді, коли б'ють журналістів, виявляється, вони погрожують провладним кандидатам. Ви сказали, що Галина Герега приїде сюди. Де вона є? А я вам скажу, де вона є. Тому що сюди приїхав Андрій Іллєнко, і його не пускають. І Галина Герега вперто уникає зустрічей зі своїм прямим конкурентом на виборчому окрузі, бо вона боїться подивитися йому в очі. Так само, до речі, як боїться пан Пилипишин подивитися в очі іншому конкуренту, іншому свободівцеві Юрію Левченку, який показав йому отой чай, яким він підкуповує своїх виборців.
Смотрите. Про Подождите, подождите. Господин Ляшко, у вас нет времени.
І він втік і вчора на минулій програмі не був на
Значит, Игорь, смотрите, я вам скажу, если так, я вам